Ну а хто вчора не знав, був день військ ТРО, територіальної оборони. Нацбанк, до речі, представив нову пам'ятну монету, присвячену теробороні. Що за номінал? Як виглядає новий грошовий знак? І чим порадують, забув, як це прекрасне слово, філателісти – це ті, хто якраз колекціонують марки, а нумізмати, о, ті, хто колекціонують монети. Оксана Опришко вже точно знає деталі. Зараз вона з нами на прямому зв'язку з Національного банку все-все розкаже.
Вітаю, Максе. Дійсно, сьогодні в Нацбанку презентували нову пам'ятну монету, присвячену Збройним силам України. А саме ця монета присвячена силам територіальної оборони. Ця монета має свої особливості. Вона особлива. Якщо попередні 14 монет були виключно пам'ятні, тобто їх не можна було використовувати в обігу, то ця разом з тим іще й обігова. Тобто люди її зможуть використовувати при операціях, коли здійснюватимуть операції купівлі-продажу. Ну і ще одна особливість цієї монети в тому, що вона випущена найбільшим в історії тиражем. Тираж 10 мільйонів отаких 10-гривневих монет зараз випущено і вже зі сьогоднішнього практично дня надійдуть в обіг. Розробляли дизайн цієї монети приблизно 3 місяці пришвидшеними темпами, як сказали нам в Нацбанку. Ну і дійсно приурочили її нашим силам тероборони, які вчора, 2 жовтня, святкували своє свято. В чому ж ще особливості цієї монети? Давайте послухаємо представників Нацбанку.
Це перша обігова монета з серії Збройні сили України, що за розмірами і технічними характеристиками ідентична до звичайної монети номіналом 10 гривень. Крім того, це перша монета з таким значним тиражом – 10 мільйонів гривень. Коли ми створюємо такі монети, ми прагнемо щодня під час готівкових розрахунків нагадувати українцям про героїчний подвиг наших військових, які боронять нашу Україну.
На реверсі цієї монети зображено військовослужбовці Сил територіальної оборони Збройних сил України, напис «Готові до спротиву», також напис «Сили територіальної оборони Збройних сил України». Ця монета виготовлена з металу сплаву на основі цинку, покритим нікелем.
Щас. Ну от, Максе, теж маю ще додатково показати вам цю монетку, як вона виглядає. Саме реверс, бо аверс, як зазначив представник Нацбанку, він ідентичний до 10-гривної, звичайно, 10-гривної монети, які в обігу з 2020 року. І отже, на реверсі двоє військових тероборони і їхнє гасло «Готові до спротиву». Гасло наших тероборонівців. Нагадаю, з перших днів повномасштабного вторгнення Кремля у теробороні служить понад 100 тисяч захисників і захисниць, які це представники різних мирних цивільних професій, це в тому числі айтішники, в тому числі банкіри. Як зазначили нам у Нацбанку, семеро співробітників НБУ також служать в силах тероборони. І ось така обігово-пам'ятна монета, в такій обіговій пам'ятній монеті начебто викарбована подяка всім нашим захисникам і захисницям. На презентації монети був присутній також і командувач сил тероборони. Давайте послухаємо його реакцію.
Впродовж 7 місяців нашої боротьби ми довели, що готові до спротиву і що наш спротив зупиняє ворога. Монета має свою ціну, але внесок воїнів наших, він безцінний. Росія, вона витратила десятиліття на розроблення своїх планів за 3 дня, як вони казали. В цій формулі ворог наробив багато помилок. Найважливіше, що росіяни не врахували, це самі, тому що на це не здатні, це готовність українців до спротиву.
Ну і таких монет серії ЗСУ буде більшати. Цю серію в НБУ налаштовані поповнювати по одній-дві на рік. Максе.